Дії у районі ДОБРОПІЛЛЯ на Донеччині. Аналітики повідомляють, російські війська опинилися фактично в оточенні. Наші підрозділи просунулися із заходу та півночі, зайняли Володимирівку. Оборона противника руйнується під ударами української артилерії та безпілотників, зокрема важких дронів типу «Вампір» та «Баба-Яга». За оцінками військових експертів, російським силам лишається два варіанти – здатися або бути знищеними. Завдяки новим лініям постачання з Краматорська і Дружківки, а також вигідному рельєфу місцевості, українські військові мають перевагу у цьому секторі. Прорив у ДОБРОПІЛЛІ виходить на фінальну фазу. Збройні сили України ж змогли зупинити 58 атак російських військ на Покровському напрямку. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський здійснив чергову робочу поїздку на Донеччину. За його словами, підрозділи російської морської піхоти зазнають значних втрат під Добропіллям. Командувач доручив забезпечити війська боєприпасами, засобами РЕБ та дронами, а також максимально берегти особовий склад. Денис Попович, військовий оглядач, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітання вам і доброго здоров'я.
Добрий день.
Зараз я відразу звернуся до нашого редактора, аби в полі вікні, паралельно із вашою аналітикою, ми безпосередньо показували мапу Deep State ДОБРОПІЛЛЯ, аби у наших глядачів була наочна ілюстрація того, що відбувається на фронті. А вас, пане Денисе, насамперед попрошу пояснити, чому зараз саме ця ділянка у нас у фокусі і наскільки ось ця реалістична оцінка від ваших колег, що в окупантів тепер вибір – полон або смерть.
Ну, вона, скажімо так, наближена до реальності за тими даними, які я маю.
Угу.
Я так буду більш-менш обережним, от, для того, щоб треба збільшити, щоб бачити, що там відбувається під Добропіллям, і ще раз збільшити. Ну все, ну, очевидно, навіть сьогодні в цій мапі можуть бути зміни на нашу користь трошки. Я можу навіть таку ситуацію прогнозувати.
Угу.
Там, судячи з цього, може утворитися в перспективі навіть три кільця оточення. Ми тут з цієї мапи бачимо, що дві, тобто менше такий острівець біля Кучерового Яру, він верхній. Далі середній, який на цій карті, він, значить, тримається на такому вузькому, значить, стебельку, стебельцю, скажімо так, да? Він поблизу Нового Шахова та Володимирівки. Але, очевидно, цей маленький стебелець, він обірветься дуже скоро, або вже обірвався. От, тому маємо, скажімо так, другий перспективний варіант можливого оточення. І третій, побільше, він Новоторецьке Разине. Він нижчий, бачите, от там він нависає.
Угу.
На собаку трошки він схожий в своїх обрисах, ну, у кого яка фантазія. Ну, от, то це, значить, це горловинка, яка от на третьому більшому, вона дуже вузька. Вона де-інде прострілюється навіть стрілецькою зброєю, там коло 3 кілометрів. От, ця горловинка, вона теж ризикує обірватися. Тому в перспективі може бути третє навіть кільце оточення, яке загрожує, тепер я прошу масштабувати трошки, щоб було видно, значить, усю ситуацію. Якщо відваляється цей третій шмат, то, як бачимо, усі північні лещата цього оточення над Мирноградом та Покровськом, вони взагалі можуть обвалитися, скорошитися. Тому така от ситуація там в перспективі можлива, але не будемо поспішати із хорошими прогнозами, оскільки ворог туди стягує доволі великі сили.
Угу.
І ці сили, вони, значить, складаються з морської піхоти.
Угу.
Це морські піхотинці, які знімаються і знялися з Сумського напрямку, вони певною мірою були передислоковані сюди ж з Харківської області, вони були передислоковані сюди з південного напрямку і так далі. Тобто ворог зараз буде намагатися врятувати ці частини, які можуть опинитися в цьому оточенні, і спробувати все ж таки виконати ті завдання, які покладалися на них в рамках вже осіннього наступу, а він, як ми знаємо, спрямований в тому числі і на те, щоб оточити Покровський Мирноград.
Угу.
Але ситуація там є такою, що справді, от те, що ви в підводці ви, значить, про це казали, воно дуже наближено до реальності. Плюс, чесно кажучи, є інформація про доволі поганий морально-психологічний стан цих військ, які намагаються наступати. Там відказники є у росіян, причому серед морської піхоти.
Угу.
Ті, хто там не хоче йти, ті, хто не хоче йти вперед, значить, там різні покарання, знущання, побиття і так далі. Тільки, значить, під страхом цих покарань вони йдуть вперед і все ж таки просуваються. Атакують вони здебільшого малими піхотними групами, тобто 2-3 людини в кожній групі, але їх багато, ну їх справді дуже багато. І в цьому, значить, полягає, попри всі, значить, проблеми з мотивацією, їх просто дуже багато, і в цьому головна складність того, щоб тримати там оборону. І взагалі наступати і вести бойові дії.
Поясніть ще такий момент, пане Денисе. Ось потенційний наш успіх у Добропіллі, він матиме певне стратегічне значення для всієї лінії фронту, чи це все-таки буде локальна перемога? Як нам це розцінювати?
Я б розцінював би як зрив, якщо все буде добре.
Угу.
Я тричі кажу, якщо, тому що там дуже багато чинників, аж до погоди. От якщо там сильний вітер, погода погана, дощ, сильний вітер, то і з дронами, значить, працювати важче.
Угу.
Ми ж чудово це розуміємо. Так от, після кількох якщо і тримати всі можливі кулаки в кишенях, як я вже казав, це може значно зупинити і завадити ворогу в його планах оточити Покровський Мирноград.
Угу.
Бо, як я вже казав, відвалюється вся північна, значить, ця клешня цього напівоточення, яке утворилося влітку над Покровською Мирноградською агломерацією. І, відповідно, ми розуміємо, що це завдання для ворога буде дуже ускладненим.
Можливо чи неможливо зараз сказати про те, якщо оточення буде доведене до кінця, які втрати потенційно може понести противник?
Ну там під удар, скажімо так, значний підпадають ті частини та підрозділи, які колись відносилися до першого армійського корпусу, так званої ДНР, та Народна міліція.
Угу.
Зокрема, це 51-ша армія, яка преться вперед, сподіваючись на те, що там її підіпруть ззаді ці морпіхи російські. Ну так, я думаю, сотні, вже сотні полонених, скажімо так, на цьому напрямку, починаючи від за останній місяць.
Угу.
А які там можуть бути втрати, ну це теж сотні.
А от цікаво, яких помилок припустилися вороги під час ось так званого цього прориву, і чи на майбутнє вони будуть їх далі враховувати?
Ну це вже остання частина вашого питання до російського командування. Чи будуть вони враховувати, чи не будуть враховувати.
Зрозуміло, да.
Частіше вони, на жаль, враховують. Тобто вони якраз вчаться на своїх помилках, тому питання скоріше так. Мають врахувати. Але оця от 51-ша армія, ну вона вирішила зробити, на мій погляд, більше, ніж могла. Вона вирішила наступати на Родинське для того, щоб захопити, закінчити охоплення з півночі, і почала протікати там далі на ДОБРОПІЛЛЯ. І через те, що це протікання, заячі вуха їх там порівнювали, там клешня краба і так далі. Ну, на піку, значить, цих подій всередині серпня. Це протікання було дуже тонке. Ну, відбулося те, що мало відбутися, його підрізали під основу. І зараз бачимо те, що там розгортається тепер.
Угу. Я обережно дуже запитаю, зважаючи на всі якщо, які ми проговорили з вами зараз в ефірі, яким може бути потенційний наступний крок Збройних сил України після стабілізації ситуації в цьому районі?
Ну, відповідь на це питання є, але я б не хотів би його озвучувати. Це вже ми кажемо про плани Збройних сил України, не треба це в прямому ефірі казати.
Угу. Пане Денисе, щодо ситуації, яка сьогодні вранці була зі Старлінком, були певні збої зв'язку. Таке саме спостерігалося і місяць тому, 18 серпня. Що вам відомо про це, наскільки це масштабний збій і наскільки суттєво або навпаки не суттєво впливає на роботу Збройних сил України протягом оцих, там, якщо йдеться, я так розумію, про кілька годин?
Ну, багато що на Starlink зав'язано, тому вплив був, звісно. Це зрозуміло, але цей вплив, по-перше, був і на росіян, вони теж використовують Starlink, до речі. От, це може бути або контрабандний Starlink, а у них теж є волонтери, які закуповують і оплачують той Starlink.
Угу.
І цей Starlink, він діє на території України, бо він діє на території України, ми це розуміємо. Тому ворог так само від цього потерпає. Але це був, наскільки я розумію, глобальний збій. Він, не думаю, що залежить від ворожих дій, це більшою мірою питання до компанії оператора, чому це сталося.
Зрозуміло, пане Денисе, я вам дякую за те, що доєдналися ви до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку. Ми говорили про ситуацію на лінії фронту, зокрема про ситуацію поблизу Добропілля. Кажемо, знову ж таки, дуже обережно і ледь не пошепки, і зважаючи так, що з такими наративами це озвучував і наш спікер, що ми, тобто Збройні сили України, зараз мають там певні успіхи. Але зрозуміло, що ворог це усвідомлює, перекидає зараз туди додаткові сили, йдеться про морську піхоту, тому нам залишається тримати кулаки, нам залишається молитися за те, аби ця операція Збройних сил України завершилася для нас успіхом.